Кризи у стосунках. Чи справді варто їх боятись, і чи можливо ці кризи якось оминути і жити зі своїм партнером постійне, стабільне, щасливе життя? Я зараз вам скажу, а ви, будь ласка, запам'ятайте це раз і назавжди, що стосунків, а особливо якщо ці стосунки у шлюбі, без криз просто не існує. Я вам скажу більше, що кожна криза для ваших стосунків – це рушійна сила для їх покращення. Звісно, за умови, якщо ви з цієї кризи достойно виходите і достойно її проживаєте. Кожна криза виводить стосунки на новий рівень. Точно так само, як і наша особистість формується, відшліфовується, стає сильнішою, долаючи труднощі, так само і пара, долаючи кризи, виходить на новий рівень розуміння та любові. Звісно, що не всім вдається залишатися разом після криз. Про це, власне кажучи, і говорить статистика розлучень за останні роки. Це все тому, що останнім часом псевдопсихологи, наставники і так далі пропагандують те, що компроміси – це ламання вас як особистості, і ні в якому разі не можна на них погоджуватися, тому що погубиш себе. І, можливо, я з цим би і погодилася, якщо не одне але. Компроміс ламає і знищує вас лише у тому випадку, якщо виходить лише від вас. Але якщо дві свідомі людини йдуть на компроміси один з одним, то будьте впевнені, що вихід з криз завжди буде швидким, м'яким та успішним. Тому не варто боятися криз, а краще просто якісно до цього підготуватись. Але якщо все ж таки ви під час кризи не знаходите спільної мови, то звісно, що варто звернутися до спеціаліста. Всім любові!